Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії Аналіз Води. І у сьогоднішньому відео у нас буде коротка інструкція по тому, як замінити картридж у звичайній колбі два з половиною на десять дюйма, яка є найбільш поширеною та розповсюдженою. Картриджів до такої колби є досить багато. Та сьогодні ми з вами покроково побачимо, як правильно змінювати картридж у ній та що за чим потрібно робити. Буде цікаво! Поїхали! Отож, що нам буде потрібно, щоб замінити картридж у цій колбі? Найперше, це ключ, щоб розкрутити її та дістати старий. І сам картридж новий. Саме цей об'єкт – це квартира, і власник установлює тут поліпропіленовий картридж для очищення від механічних домішок, щоб змішувачі не забивалися. Колба тут лише одна, та шнурковий картридж тут самий кращий. Тиск можна стравити або на самій колбі, як правило, там є кнопка або вивід, який можна розкрутити та стравити. Але оскільки у нас тут доступ проблематичний, і я не хочу, щоб від колби капало щось униз, оскільки це загальна шахта і внизу у нас сусіди, то ми просто відкриваємо один з кранів в квартирі. Тобто от ми відкрили кран, тиск у нас стравився. Вода ще скапує, можна залишити його відкритим. Все, колба у нас уже не під тиском, пробуємо її відкрутити. Давайте для зручності я зніму це віконце. Е, важливо, тут у нас, бачите, колба не жорстко зафіксована, а в підвішеному стані. Е, тому ми одною рукою притримуємо її, а іншою я буду пробувати зірвати. Отож, ми зірвали колбу, у нас це вдалося. Як ми бачимо, з крана ще збігає вода. Обережно розкручуємо її та достаємо. Ось в такому стані у нас старий картридж. Та, звичайно, колбу треба сполоснути та злити з неї стару воду. Врахуйте, що воду ми перекрили, та в крані у нас нічого немає, тому краще сполоснути тою водою, яка у нас є.
Протираємо колбу насухо та встановлюємо новий картридж всередину. Важливий нюанс: якщо ви поміняли колбу та вона у вас протікає, це може бути справа в резинці. З часом вона спрацьовується та замість того, щоб бути опуклою та м'якою, стає плоскою та не герметизує з'єднання. У цьому може бути проблема. Резинку рекомендують міняти раз на два-три роки. У нас тут все добре, ми встановлюємо резинку та закручуємо колбу. Ми закрутили колбу, тепер дотягнемо її ключем. Обов'язково при цьому тримаємо корпус, щоб не зірвати її з труб. Опа. Все, колба у нас затягнута. Далі ми залишаємо кран відкритий, оскільки в колбі у нас повітря, щоб воно витиснулося, а не пішло по трубам і не розійшлося далі. Відкриваємо кран. Колба у нас наповнюється. Отож, фінально ми протираємо колбу насухо, щоб виключити всі протікання, оскільки це вода, якщо щось протече, буде дуже неприємно. Можна затопити квартиру, можна затопити сусідів. Ми протираємо та дивимось фінально, чи все добре. Отож, друзі, я думаю, ви переконалися, що це не є складно. Якщо дотримуватися послідовності, це можна зробити самостійно. Звичайно, через певний проміжок часу ми ще перевіримо, чи з колбою все добре. Вам теж раджу перевірити, щоб не виникало неприємних ситуацій. Та, звичайно, чистої води в кожному домі. Підписуйтесь на канал та ставте лайк.